Цікаве про корову. Звідки береться молоко? Вчимося доїти на практиці.
Привіт, дітки! Сьогодні я розповім вам багато цікавого про корову. Корова дуже велика тварина. Вона вкрита хутром, яке має різне забарвлення. Корівки бувають руденькі, чорні, білі, чорнорябі та світло-коричневі. Деякі корови рогаті, а деякі безрогі. У них великі лохматі вушка та довгий хвіст. Корови дуже розумні, вони відчувають любов до себе, відкликаються на своє ім'я та дуже люблять, коли їх гладять по спинці, животику або за вушком. Корова п'є дуже багато води. За один раз вона може випити 2 або навіть 5 відер води. Уявляєте собі, якщо корова питиме з калюжі, то можна помітити, як калюжа зовсім зникне. Це такий в неї великий живіт. Напевно, ви вже знаєте, що всі корови вегетаріанці і люблять ласувати травою. Узимку корови їдять сіно та солому. Ще вона полюбляє овочі та фрукти, яблучка, груші, моркву, буряк та капусту. А влітку корови пасуться на полі та їдять зелену травичку. До речі, хтось колись казав, що чим смачніша трава, тим смачніше молоко у корови. Отож, наївшись смачної травички, яблучок та грушок, корова дає людям смачне молоко. Але так просто його не дістати. Щоб отримати молоко, треба вміти доїти корову. Внизу живота в неї є вим'я, звідки через дійки лється молочко. Отож сьогодні я навчу вас, як це робити, навіть якщо у вас немає корови. Ну що, поїхали?
Ну що ж, для практичної роботи нам знадобиться ось така корівка, в мене намальована, ви можете роздрукувати. Перчатка резинова, в мене чорна, можна взяти білу. Ножиці, двосторонній скотч, нитки, голка, власне молоко та відерце. У мене ось таке. Ну що, приступимо? Беремо нашу резинову перчаточку та на кожному пальчику голочкою обережно робимо маленьку дірочку. Ось таким чином, зовсім-зовсім маленьку.
Ось так зробили. Далі беремо двосторонній скотч, відрізаємо шматочок та на звороті коровки клеїмо. Ось так, як я. Далі беремо наше молочко та відкриваємо його. Обережно над відеречком вливаємо його в нашу перчатку. Заповнюємо перчатку повністю. Ось так. Далі беремо нашу ниточку, складаємо вдвоє та зав'язуємо перчаточку, щоб молочко не вилилось. Ось так. Наступний крок. Беремо нашу корівку та приклеїмо до перчатки. Ось таким чином. Останній крок, який роблять батьки, це прив'язують нашу корівку до бильця стільчика. Далі працює дитинка. Бере відеречко та доїть. В кожну ручку берете по одній дійці та, стискаючи, намагаєтесь доїти. Ось послухайте, який звук виходить. Ось таким чином люди добувають молоко, і воно потрапляє до відеречка, а потім на завод, де його розливають по пакетам та відвозять до супермаркетів та магазинів. Ось і все. Сподіваюсь, вам буде весело і ви з задоволенням виконаєте цю роботу. Бувайте, дітки! Чекаю на ваші веселі відео та фото.